Любі друзі, рішив виложити відео, в якому показую, як я зробив шомпол з автомобільного торсіона, кришки багажника. Може, комусь знадобиться. Шомпол вийшов прочний, на подшипниках. Купив подшипники в Агросоюзі. Такий вийшов, така рукояточка вийшла. Крутиться доволі легко. Шомпол прочний, сталь крепка з торсіона. Бо те, що у нас є в магазинах, то воно слабеньке і воно мені не сподобалося. Воно з декількох частин. А це такий надійний шомпол, крепкий. В будущому ще хочу тут нарізати різьбу, купити сюди йоршики, щоб встановлювати йоршики. А так ветошем непогано воно чистить, по нарізам йде дуже добре. Ціновий бюджет: торсіон на розборки 100 гривень, два подшипника по 13 гривень. Все. Флажок приклеїв, хочу вам показати, як іде по нарізам. Дуже гарно крутиться. Тобі же нарізи вичищає. Дивіться. Дякую за увагу. Хто хоче, робіть. Рекомендую.